Дивіться, коротше, це загублені посилки людей.
Да.
Ми не знаємо, що тут разом всі, і ви не знаєте.
Угу.
Але ми можемо дізнатися за символічні 100 гривень. Я вам віддаю, що там. Я не знаю, що тут є. Символічні 100 гривень, а це все потім ми збираємо і відправляємо куди треба. Но це в кінці буде все. Але суть в тому, що просто відкриємо. Тобто, ну, цікавість космічна.
Добре. Та я в восторге вже.
Уже?
Да, я ще нічого не відкривала. Прошу.
Вау, соточка сюди, Тарас Шевченко.
Тримай.
Тарас Шевченочко сюди, а то я вам даю. І треба, але відкриємо тут, добре?
Добре, лиш давайте якийсь ножичок.
Зараз, в мене є ключик такий.
Давайте.
Так, є.
Ой, ну ви прям нас вообще здивували.
Але ми правда?
Да.
Але ну, хоч трошки, субота, щось може, а випадку, що тому диво.
Ну.
Перше, одна людина дуже була задоволена, реально.
Да.
Ми самі були в шоці.
Я теж можу бути задоволена, зараз буду бачити.
Ну, мені цікаво дуже, що там, да. А як вас, так, ми з вами знайомились?
Ні.
Ну, правильно. Як вас звати?
Іра.
Іра, а вас?
Валерія.
Володимир, дуже приємно. Іра Валерія. Іра Валерія, Володимир, відкриваємо загублену посилку.
Не можу. Я рано можливо.
О, як. То да. Що, як взагалі настрій у вас?
Ой, супер. Оце він такий буде насичений день, ви собі не представляєте.
А що сьогодні? Ви приїхали чи зі Львова?
Ми вчимося.
А ви тут чого? І що, куди? Сьогодні який план?
О, їдемо в село.
О, <laughs> ну, а там в будь-якому випадку класні емоції, правда? А у вас сьогодні, типу, субота, вечеря, все це таке.
Ми вже сесію здали.
А, все, розслабон, канікули. А довго?
До 24-го.
А, то ще, типу, скільки? До лютого?
Місяць?
А так.
Да, у нас просто пізніше, ніж інших університетів.
Опа, ну давайте, я, да, якщо можна, бо ще додому хотів би. Я не знаю, що там, а ну, ви подивіться, мені цікаво, дійсно.
Клас, наушники.
Чекайте, чекайте, що?
Що це наушники?
Я не знаю.
Прекрасно. Дякуємо.
Знаєш, що в натурі? Прикол. Коротше, наушнички.
Дякуємо вам дуже. Заберете коробочку?
Та я викину, да.
Дякую. Ой, мені ще знайома ваша фамілія. Ой, прізвище.
Нормально, нормально, да. Так.
Все підписала.
То це мова зрозуміла.
Все, дякуємо вам.
Все. Гарного дня вам, гарної поїздки в село, да. Все, па-па, давайте. Так от.